дев'яносто сім надихала, умнічка, во, чемпіон.
Пенсіонерка Галина Штельмах уже вдруге із підтвердженим коронавірусом потрапляє до клінічного центру інфекційних хвороб. Каже, лікується тут вже два тижні. Ушпиталили жінку із двостороннім запаленням легень, задишкою та сильним кашлем. Зараз, каже, почуває себе краще, втім, висока температура ще тримається.
Все боліло. Дай Господі врачам здоров'я, що вони мене на ноги підняли. Будемо вичухуватись помаленьку. Хочеться додому. Ну, надіємося, що скоро підемо.
А це уже реанімаційне відділення. Цей пацієнт тут десять днів на апараті штучної вентиляції легень. Його стан важкий, але стабільний, каже лікар-анестезіолог Юрій Цульба.
Плануємо сьогодні спробувати зняти його із апарата і перевести на самостійне дихання. Полегшення однозначно є, людей менше, менше потребують невідкладної допомоги.
Зараз у клінічному центрі інфекційних хвороб двадцять чотири пацієнти, чотири із них з підозрою на коронавірус, каже лікарка-інфекціоністка Галина Мохній. Додає, тепер на добу до них потрапляє втричі менше пацієнтів, ніж півтора місяці тому. Тепер, розповідає, багато хворих з них із супутніми патологіями.
Пацієнти більш важко переносять його. У нас сьогодні шістнадцять чоловік на кисневій підтримці. Поступають пацієнти з коморбідними станами та хворобами, тобто це супутня патологія, яка є. Це і онкопатологія, це і тромбофлебіти, це цукровий діабет, це ожиріння, це гіпертонічна хвороба.
Заповненість ліжкомісць в центрі сьогодні менше п'ятнадцяти відсотків, каже головний лікар Ігор Матковський.
Минулу добу поступило шість пацієнтів. На сьогоднішній день це сто дев'яносто п'ять ліжок, і цю кількість зменшувати, напевне, не будуть для того, щоб можна було забезпечити будь-яку е, хвилю підйому цього захворювання. Обслуговування нашого населення – це близько двохсот п'ятдесяти тисяч.
А це вже Калинівська центральна районна лікарня. Тут наша знімальна група була двадцять третього березня. На цьому відео інфекційне відділення заповнене пацієнтами із підтвердженим діагнозом ковід дев'ятнадцять. Майже усі вони на кисні. Так відділення виглядає сьогодні. Порожні палати, медпрацівники без захисних костюмів, респіраторів та щитків. Із червня заклад не приймає пацієнтів із коронавірусом, каже інфекціоністка Наталя Кацай.
Ковідних хворих лікує зараз місто Вінниця, тому нас повністю перевели на інфекційні захворювання. На даний час у нас два пацієнта, це наші інфекційні, це не ковідні хворі. Менше роботи стало, набагато менше. Ми зараз стараємося подоробляти те, що ми не встигали робити, коли у нас була велика кількість хворих.
Кацай додає, раніше за добу до них привозили понад двадцять хворих. За півроку пролікували дві з половиною тисячі пацієнтів із ковідом. Від ускладнення, спричиненим вірусом, померли тридцять чотири людини. Медпрацівникам, додає Кацай, довелося працювати понаднормово. Нині вони можуть відпочити та взяти декілька днів відпустки.
Дівчата ходять, медсестрички, у відпустки по черзі, молодший медичний персонал Е, Ну і я також йду у відпустку.
Зараз лікарня повернулася до звичного режиму роботи, каже головний лікар Владислав Головащенко.
Вернулись планові госпіталізації, от, лікуємо пацієнтів і з іншими патологіями. Пацієнти мають повний доступ до всіх послуг і до всіх відділень. Кількість ліжок, які були виділені під ковід, це було у нас їх сто сорок. На сьогоднішній день вони перепрофільовані назад, і ми маємо п'ятнадцять інфекційних ліжок.
Було тридцять, залишилося дев'ять. Кількість опорних лікарень з червня зменшили майже втричі, бо стало менше пацієнтів із коронавірусом, каже заступниця директорки обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації Тетяна Бондаренко.
Наша дитяча обласна інфекційна лікарня, ще чотири заклади, які розташовані на території міста Вінниця, це Вінницька міська клінічна лікарня номер один, Вінницька міська багатопрофільна клінічна лікарня, це наш центр клінічних інфекційних хвороб, обласний центр, і обласний фтизіопульмонологічний центр. І чотири районних лікарні – Жмеринська, Барська, Могилів-Подільська і Гайсинська районні лікарні.
Бондаренко додає, наступну хвилю коронавірусу очікують на початок осені. За потреби, каже, кількість лікарень можна буде відновити. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.